Не буде, бо я захворів і мені погано. Ну, я думаю, десь ну, днів 5-6 роликів просто не буде, бо мені тяжко, ну, робити, в мене все таке. Ну, я захворів сильно і в мене поганий стан. Але потрішки буду прокачуватися, щоб робити вам ролики. І я коли зайшов на канал, я дивлюся статистику каналу, скільки всього переглядів. Я здивувався, я вам дякую. Там 77 переглядів всього. 77. Це для мене ну прям дуже велике число. У мене 2 дні тому було, знаєте скільки? 33 перегляди. Ну, 37. Зараз 77. 40 переглядів за пару днів, за 2 дні. Я просто вам дякую, дуже дякую. В мене зранку прям настрій піднявся. Я вам це розповів, скільки роликів днів не буде і все таке. Тому я вже буду заканчувати цей відеоролик. Погано, що я захворів і мені, ну, я просто не зможу для вас ролики знімати. Я буду старатися побістріше одужувати, щоб знімати вам ролики. Підписуйтеся на канал, на вже два підписники. Я рад. Один брат і ще хтось. Я думаю, ну, дякую вам дуже. Я хочу, ну, моя ціль це 10 підписників і всього 100 переглядів. Я буду радий, якщо ця ціль у мене відбудеться. Ну що ж, я буду закінчувати цей відеоролик. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.